В Австрії вона мала родину і престижну роботу, але повернулась на батьківщину в Україну, щоб рятувати поранених. Два роки минуло від загибелі медикині Наталії Фраушер. Як її згадує мама та як австрійка і сьогодні рятує життя – матеріал Лілії Кочерги.
Оце була її остання, остання ротація на цьому направленні, коли вони розбилися.
Зоя Яцун принесла квіти до пам'ятної дошки на фасаді школи у Кропивницькому. Тут вчилася її донька Наталія.
Остання зустріч уже з нею у мене була на Михайлівській площі. Як вона сказала: мама, я через два дня заеду к тебе перед отъездом. Ну, вот через два дня вона й приїхала на щиті.
Єдину дитину вона народила в тридцять шість років, коли вже втратила будь-яку надію.
Вона довго очікувана була. Десять років я невпинно лікувалась, де, де ставили діагноз, не буде дітей. Після очередної операції так, я, я, я вже чекала дитину. <laughs> Мене зразу за, заложили у ці роддомчики. Я вісім місяців пролежала як стовпчик.
Наталія закінчила на відмінно школу, здобула фах стоматолога, а потім і хірурга. Останніми роками жила і працювала в Австрії. Об'їздила сотню країн, мала насичене життя. Від початку вторгнення Росії волонтерила, їздила в зону АТО з госпітальєрами, парамедиками-добровольцями, допомагала біженцям. У двадцять другому виходила на мітинги в підтримку України. Зрештою повернулася, щоб рятувати українців на фронті. Батьки про це не знали.
Мама, у мене все окей, я на, в Італії, я зараз на морі, дуже загоріла, буду зараз збиратись додому. Вона патріотка, в першу чергу. Вона, для неї Україна, вона готова була вгризтися в горло.
За три місяці Наталія евакуювала з зони бойових дій понад шість десятків бійців. А це її останнє фото. Вже ввечері автобус «Кракен» бригади «Госпітальєри» зіштовхнеться з військовим кразом. Автівка стояла на дорозі з пробитим колесом. Після тридцяти хвилин боротьби за життя австрійка померла.
Вони стояли, а ті у той час світ же, ніхто ні якого ніде, все, все робилось по тьомках, а, а ці мчалися, бо там уже е, витаскали ребят з, З-під огня витаскали ребята, а там мальчика одного не могли витаскати. То так Наташка так вот, говорит, вот мне того мальчика дадите, что до сих пор не взяли.
Я хвора війною. Хочу, щоб крізь моє тіло проростали соняшники, щоб не бачити, як Україну топлять в крові, писала Наталія в соцмережі. В реанімації на колесах її імені вивозять Брюса та Сергія. Захисники отримали поранення на Донеччині.
Пару осколочних, тут дирка, там в сідницях дирки пару. Ну, типа нормально. Тут осколочок, нормально.
Мабуть, пів, пів одинадцятого ночі. Ну, рвонуло ззаді, та і все. Другого одірвало ноги, а мені тільки поранення. Другого евакуювати почали ще живим, але він не доїхав.
Працює екіпаж «Австрійки» за будь-якої безпекової ситуації та погодних умов.
Вони виконують свою роботу, а їм допомогти не завжди є можливість. Тому що медики в дефіциті. Парамедики, військові медики це, це взагалі щось таке, на що мало людей зважується на військового медика, щоб, щоб бути безпосередньо в окопах з хлопцями, допомагати там, ну, там, де це найбільше потрібно.
«Австрійка» рятує життя і нині. З літа двадцять третього на автобусі евакуювали понад чотири тисячі поранених. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».